Футбол заради благодійності. Стадіон «Авангард» у Луцьку знову кличе спортсменів та вболівальників, аби відпочити і разом з тим допомогти нашим волинським військовим, що нині на передовій. Благодійний поєдинок відбудеться п'ятнадцятого жовтня о дванадцятій годині. Упродовж нього планують зібрати триста тисяч гривень.
Головна наша мета – не один, не два, а якомога більше автомобілів, тому що дійсно це е, дуже важлива річ для наших військових. І тому е, особисто від мене прохання таке, щоб була підтримка якомога, скажімо, е, максимальною в плані е, донатів, е, підтримка також, е, в кого є можливість, приходьте.
На благодійне дійство в Луцьку запрошують чимало відомих українських футболістів.
Місто Луцьк, стадіон «Авангард». Благодійний матч між ветеранів збірної України та зірок Волині. Збираємо кошти на придбання автомобілю для Волинської чотирнадцятої бригади. Приєднуйся й ти. Разом до перемоги.
До слова, деякі відомі українські футболісти до Луцька завітають особисто. Окрім того, на заході придбати можна буде речі з їх автографами. І навіть якщо ж ви не фанат футболу, не поспішайте відмовлятися, адже дійство розпочнеться із фестивалю козацької їжі, де обіцяють пригостити оригінальними наїдками. А усі виручені гроші, звісно ж, також передадуть на збір для князівських воїнів.